І всім привіт! З вами БейШоу, і сьогодні я представляю вам треш-огляд на фанфік від Хазбро, який, нагадую, не має жодного відношення до канону Бейблейд Вибух Квад Страйк. І одразу хочу попередити, що це таке лайно, що я до сих пір провітрюю кімнату від одного перегляду його. Ну а поки Пакс трансформується в автомобіль, ми починаємо. Почнемо з банального опенінгу. Скажу відверто, я його слухав лише один раз, а потім почав перемотувати. Але мені вистачило й одного разу, адже це найгірше, що я чув серед всіх відомих мені аніме. Але треба враховувати, що Квад Страйк це навіть вже не аніме, а мультсеріал. Але це таке, не надто важливе. Головне, щоб сюжет був норм, правда? Далі хочу поговорити про кількість та довжину серії. Насправді я дуже зрадів, побачивши, що їх всього лише 26. Але вони мені ну дуже тяжко далися, через те, що тривали цілих 24 хвилини. Тож це швидше мінус, ніж плюс у випадку із Квад Страйк. Тепер давайте до цікавого персонажів, поговоримо про кожного коротко. Почнемо із Бела. Отже, хоч сезон і названий від слова квадра, вона здається взагалі непотрібним персонажем, а протагоніст Бел. Отже, Дайкокутен у цьому недомульті відверто слабак із жахливим характером. Здавалося, після шостого сезону він мав бути ледь не чемпіоном і точно виправитися, але у цьому недомульті вирішили на це забити і зробити з нього бозна що. Ранза. У Квад Страйк він був навіть більш-менш нормальним. Мені навіть сподобалося, як на початку зробили так, що він перемагає турнір, та як він здолав Драма за рахунок його ж помилки. Ханна в цьому недосезоні дали їй навіть більше сюжетки, ніж за весь DB, але це непогано. Квадра або ж Прі виглядає десь на 3 з 10, явно взята не з Бейблейду. Як я вже говорив раніше, вона зовсім не потрібний персонаж, слабка. Має дратівливий голос в оригіналі, я ненавидів її кожного разу, коли вона говорить «я дорахую до 4 і ти програєш», але порівняно із братом вона норм. Драм непогано показаний, серії з ним для мене були найцікавішими у цьому лайні, але потім на нього забили. Ксандер мене дуже дратувало, як із нього робили ледь не найсильнішого блейдера, якому Бел програв без шансів. А серія, де вони билися з Дайкокутеном за його дідуся, офіційно найбільш тупа за всі сезони Бейблейду. Кен, я радий був його бачити, але відверто нічого про нього більше сказати не можу. Два дармоїди. Хікару ще куди не йшло, а Х'юга, здається, підтвердив свій статус найбільш тупорилого персонажа за всі сезони Бейблейду. Я навіть став його ненавидіти по-новому.
Кід. До речі, його показали непогано, адже в третьому сезоні вибуху він майже не з'являвся і був швидше непотрібним, проте тут я хоча б відчув, що він за персонаж. Волт. Його тут зробили максимально тупим, та ще й злили Паксу. Айга, ну в цілому був показаний, як і в всіх інших сезонах, де він не був протагоністом. Ну хіба що мені сподобалося, як він захищався за Прі. З Шу зробили якогось науковця, але на щастя він не з'являвся багато. Щодо антагоніста, багато хто говорив, що з Пакса він вийшов чудовим. Що типу він одержимий через колишню травму, що в цілому норм мотивація, проте ви лише погляньте на цього трансформера. Хоч хтось може його сприймати серйозно. Особисто я хочу вибачитися перед Бо, Басарою і Лейном, що весь час хейтив їх стиль одягу. Тут же випадок значно гірший. Так і хотілося весь час кричати: «Зніми це лайно, не ганьбися». Я не знаю, можливо, вони хотіли зробити посилання на рукавицю Таноса, але у них вийшло навіть гірше, ніж якби це я малював, а я на хвилиночку рукожоп у мистецтві. Хоча ні, це все ж явна відсилка на трансформерів. Спитаєте чому? По-перше, це візуально виглядає саме так. На хвилиночку у нього болить лише рука. Так нахріна ти одягнув ще це лайно на око? По-друге, франшиза трансформерів, як і Beyblade Quad Strike, належить Хазбро. І по-третє, у минулому році вийшли нові трансформери, де головного персонажа звати Пакс. Так що це канон, Пакс Трансформер. Якщо серйозно, то це найбільш тупий антагоніст, який ще й нитік. Насамперед його мотивація. Я не можу грати через травму, тому спочатку буду використовувати свою сестру як свою власність, а потім зроблю механічну руку. Ей, Пакс, а ти не намагався запускати лівою? Ну серйозно, Шу до цього дійшов ще в першому сезоні, а ти типу ж геній. А також мене до біса дратувало, як його вирішили додати до найбільш пропрацьованого другого сезону. Ну ви серйозно, там не було ніякого Пакса. По-перше, не було відбору на чемпіонат світу, у якому Пакс міг травмуватися. А по-друге, турнір був створений не за право битися із Волтом. А у Квад Страйк весь час говорили, що якби не травма, Пакс би бився із Волтом у фіналі. Це такий ідіотизм. Та й взагалі його називали ледь не найсильнішим блейдером того часу. А ви забули, що він не входив у велику п'ятірку, і що Фрі на той момент вважався чемпіоном світу, а Курт одним із фаворитів турніру. Отже, Рашад і Лейн відпочивають порівняно із ним, настільки Пакс жахливий антагоніст.
Тепер давайте поговоримо про те, що мені ще не подобається у мульті від Хазбро. Ну насамперед те, що Бел програвав всім, кому не лінь. У минулому сезоні він переміг Луї, Фрі, Шу, Волта, щоб у цьому програвати Кену, Кіду, Ксантеру, останньому взагалі без шансів. Це виглядає нелогічно і тупорило. Також варто поговорити про Беї. Вони виглядають відстійно та і не мають жодних фішок. Але правду говорили мої підписники, що з часом ти до них звикаєш. Утім, прийняти Ахіллеса, що крутиться вліво, я не можу. Плюс у цьому недосезоні активно показували, що Бей та Кара типу лайно, а Хазбро супер. Що навіть Волт, який весь час керував такарівською Ultimate Валькірією, проміняв її на Хазбро. Та й взагалі тут всі міняли Бей як рукавички, а я ще щось говорив у бік Beyblade X. Також недосезон має дуже багато ляпів і неточностей. Про Пакса ми вже проговорили. А про Квадру вона могла демонстративно зняти свою маску, а в наступному кадрі вона знову у ній. Чи можливо пояс чемпіона, який був знищений у четвертому сезоні, різко знову цілий. Та й загалом аніме, точніше мульт, став занадто дитячим і містив купу тупорилих діалогів. Таке відчуття, що я дивився Персні влади, а не Бейблейд. Також, якщо ви вже заговорили про маску Квадри, не можу не сказати, що це ідіотизм говорити, що з нею вона сильніша. І навіть коли вона усвідомила, що не маска робить її конкурентною блейдершею, все рівно вона й далі її носить. Плюс вони весь час посилаються на те, що саме в масці Шу був найсильнішим. Але це нісенітниця, адже у ній він програв Луї, а без неї переміг. До речі, мене ще дратувало, що Квадра не знала, хто такий Куренай, а от Кіда, Дармоїдів і так далі всі знали, крім Бела. Ще момент, який я ненавидів, це тупі кліше. Наприклад, два блейдера готуються до битви, і в цей момент у них обов'язково почне бурчати живіт, і вони підуть перекусити. Це відбувалося раз на 3 серії. Також мене вже стало дратувати кліше з тим, що головні персонажі бігають як ненормальні, щоб вирішити, хто з них швидший. У першому сезоні це було раз чи двічі, у четвертому раз, а тут постійно. Ще мене дратувало, що було занадто багато флешбеків. Ну тобто, щоб хоч якось розтягнути сюжет, вони згадували як події, що були потрібні, так і зовсім ті, які не мали сенсу. Крім того, Вакія, здається, взагалі узурпував владу в Бейблейді і став вигадувати тупі випробування та правила. Ну тобто біжи як ненормальний у точку А, щоб потім побігти у точку Б. Або ж лети на кульках, перебігай перешкоди і так далі. А от тренувати запуски та протестувати нову арену нафіг треба. Та ще й абсолютно на всі битви, навіть тренувальні, викликали коментатора і робили трансляцію. Ну навіщо? Щоб що?
І ви спитаєте, як це лайно закінчилося? Та ніяк, фінал ні про що, битву з Волтом навіть не показали. Трансформер, виявляється, навіть без металевої руки весь час міг запускати, тож виявився звичайним нитіком. Та й битва їх тривала дуже коротко. А ще показала якогось персонажа, що полетів у небо в якийсь момент. Напевно, хотіли зробити ще сезон з НЛО, але рейтинги не дозволили, і слава Богу. Я все критикую, але треба сказати і якісь плюси. Ранзо був показаний непогано і навіть інколи перемагав. У фіналі показали всіх персонажів Бейблейду. Іноді в одиночних випадках був непоганий діалог. Все. Як висновок, хочу сказати, що Хазбро взагалі не старалися над цим проєктом. Використали здебільшого беї, створені Такара Томі, своїх персонажів не розвивали. Зробили мульт дуже дитячим. І ще мені здається, що його творці взагалі не дивилися попередні 6 сезонів. Дуже прикро. Якщо плануєте подивитися це, краще обирайте більшу швидкість, щоб не марнувати свій час.